Нісан Максіма в тридцять третьому кузові. Нам потрібно замінити радіатор пічки обігріву салона, тому що не гріє. Швидше за все забитий і запакований цей радіатор. Тому нам потрібно, перш за все, ось тут спустити а, газ фреон з кондиціонеру. Нам потрібно з радіатора і системи обігріву злити тосол і від'єднати ось тут пічку. Ось там видно патрубки. Ось він там виглядає. Зараз я вам збільшу. Ось один, верхній і нижній, тобто подача і обратка з пічки, ну, точніше, з самого радіатора пічки. Так що розпочинаємо з того, що ми охолоджуємо двигун, зливаємо тосол і потім приступаємо до розбору під панеллю у салоні. Приступаємо до демонтажа бардачка, щоб добратися до пічки. Нам треба викрутити декілька болтиків. Ось тут от вони стоять. І тут ще один, отут ще один є захований. І там ще один є з-під низу захований. І тоді зніметься бардачок і вже буде маленький доступ до пічки. Відключивши підсвітку, все легенько виймається. І ми маємо доступ до самого механізму пічки. Зараз нам треба витягнути ось ці фільтра. Тут стоїть два фільтра, це фільтри салону. І тоді будемо приступати до демонтажа самого ось цього механізму, який впирається у нас пічкою і кондиціонером в проміжкову панель між капотом і салоном. Зараз знімаємо ось цей стопор дуже легенько. Раз. І він знявся. І ми маємо доступ до самого фільтру салону. Ось він. Ось таким чином ми його піддіваємо акуратненько. Ага, не так легко і не так просто, але можна зачепити. О. І ми його потихеньку витягуємо. Акуратно, не спіша. Ось різне листя вимітається. Це говорить про те, що треба подумати вже про його заміну. Ось таким чином у нас дістався фільтр салону. Ось він в такому стані, уже засміченому. І дивимося, ось там у нас є ця ніша. Зараз знімаємо ось цей короб. Зараз відкручуємо оцей раз болтик. Потім оцей два болтик. Потім ось тут три болтик. Якщо видно. Ой, зараз про. О, три. І ось тут іще один. Там він. Вон він вон там. Вон там.
О, чотири болтики. І ця вся конструкція повинна вийти. По ходу довелося дістати самий привід вентилятора, тому що по-іншому у цьому варіанті ніяк. Потрібно натисканням викрутки ось тут, прижавши, зняти самий о, привід пічки і вивільнити оцього болтика, бо інакше ми туди не доберемося. По ходу нам доводиться демонтувати елемент управління клімат-контролем. Ось тут він на двох вінтиках тримається і витягується. Ось в такому він стані. Якщо ми на нього подивимося, то він вартий того, щоб його почистити, щоб він коректно показував температуру в салоні і коригував її. За допомогою такого крокодильчика пробуємо зірвати ось цей болтик. Він пластмасовий, так що треба його акуратно просто зірвати, а потім руками викрутити. Він викручується, ось такий він. Ставимо його збоку, беремо викрутку, або ж будь-що, що, чим би можна було б нажати, там ось такий є консоль. Ось ми його беремо, нажимаємо. І нажавши, спускаємо фріон. Перед тим підвів дуже камеру близько, і воно вийшло, що трошечки там задрипало камеру. Але маємо спустити його до кінця, отаким чином. Спустивши фріон, приступаємо до зливання антифрізу. Для цього нам потрібно було зняти захист, щоб був добрий доступ до низу радіатора, отам. І з-під низу, от там зараз будемо пробувати зливати. Ось цю каністрку, яку ми зробили таким чином, викрутивши ось таку пропочку, ми зливаємо тосол з радіатора і повністю з усієї системи в каністру, яку заздалегідь приготували. Без такого інструмента, він медичний, навряд чи вам вдасться дістати вон отой болтик. Зараз я спробую його показати. Е, вон там от ви. Вон. О, оце ой.
За допомогою різних зусиль вдалося витягнути самий короб кондиціонера з вентилятором. Ось, і це було дуже непросто і дуже нелегко. Але з Божою допомогою дістали. Тому у нас вже вивільнився вихід до радіатора пічки. Ось він стоїть. Зараз будемо пробувати витягувати ось ці патрубочки. Їх треба відкрутити. І потім будемо далі працювати. Так що для подальшого ефективного використання саме кондиціонера і пічки обігріву нам доведеться ось цей всей механізм продути компресором, тому що дуже багато всяких нюансів вийшло для нас, які показали його. Ось все продуваємо компресором якнайкраще. Ось всі ці моменти. Дуже багато сміття вилітає. Ось воно все. Те, що за роки накопичилося. Після того, як ми вже зняли кондиціонер, от даже видно а, просвітлення таке у самий салон, якщо ви бачите. Тепер нам залишається зняти а, патрубки на пічку. Так, ось один верхній, якщо ви бачите, ось, да, ось він. Вже я попав на нього. І там є ще один нижній патрубок. Не можу вам його показати, але принаймні це патрубки, які йдуть на пічку опалення, ну, верніше, на сам радіатор пічки опалення. Мусимо його відкрутити, тут розслабити, для того, щоб потім зняти його із середини. Після того, як ми ззовні зняли патрубки на підключення пічки, треба спробувати відкрутити чотири ось цих болтики, чотири оцих болтики, щоб зняти оці пластикові чи пластмасові переходники, які йдуть на зовні салону. Тепер за допомогою викрутки ми викручуємо ось ці болтики, отут, ось тут, тут і тут, і також ще там зверху чотири. В цілому вісім штук. Після того, як ви за допомогою такої викруточки викрутили вісім болтиків, можна діставати ось ці Пластмасові патрубочки приблизно таким чином, ось нижній. І потім таким самим способом можна дістати і верхній. Зараз я одною рукою знімати і викручувати незручно, тому поки що виключусь, а потім покажу. Після того, як ви зняли оцих два патрубочки, вони дуже легко знімаються. Потрібно буде взяти ось плоску викрутку. Потрібно буде зняти плоскою викруткою фіксатор, який фіксує безпосередньо самий радіатор. І його важливо знімати зі сторони салону, не з сторони моторного відсіку, а з салону. Буквально отак викруткою легенько піддавши, хоп, і він відійшов. Ви його забираєте і вже можна діставати радіатор. Взявши самий радіатор, можна за пройом, який там є, акуратненько, щоб нічого не заважало. Ось тут, бо може впертися в щось. І акуратненько дістаємо його з його місця, там, де він мав би бути. Ось так. Таким чином ми вже дістали радіатор. Зараз будемо дивитися, який він усередині. Тому що по його зовнішньому вигляду нічого не показує проблеми, але всередині треба подивитися. Дивимося всередину радіатора і бачимо таку картину. Це говорить про те, що він запакований повністю соти. Не знаю, чи ви можете побачити, але ось там, де має проходити антифріз, вони от повністю запаковані. Утіль. Тепер, перед початком встановлення, маємо старий радіатор. Розпаковуємо новий, який нам прийшов, який ми замовили у хороших постачальників, і порівнюємо. Тобто різниці немає у розмірах, можемо встановлювати. Все робимо у зворотньому порядку. Перед встановленням нам потрібно буде відкрутити ось ці пластмасові патрубки, бо інакше ми радіатор туди ніяким чином не вставимо. Тобто нам треба відкрутити знову оцих вісім болтиків, чотири на подачі, чотири на обратки, для того, щоб спочатку помістити радіатор, зафіксувати його, потім вставити патрубки і прикрутити їх на своє місце. Розпочинаємо монтаж в зворотньому Напрямку ставимо спочатку радіатор пічки, прилаштовуємо його, щоб він дуже плавно і гарно зайшов. Ось отаким чином ми його подаємо на своє місце. Після цього оцим фіксатором мусимо зафіксувати його, після чого будемо монтувати нові пластмасові патрубочки. Після того, як ми встановили і закріпили радіатор пічки, варто підсоєдинити патрубки з зовнішньої сторони, залити тосол і запустити двигун, щоб перевірити, чи немає підтікань. Тому що вдруге розбирати цю всю систему буде вкрай складно. Новий радіатор пічки встановлено і в підкапотному просторі підключено уже подачу і обратку на систему опалення. Зараз будемо заливати антифриз, який ми попередньо злили. Ось цю горловинку. Головне не забутися у радіаторі поставити на місце свою заглушечку. Заливши антифріз під саме горлишко, закриваємо пробочкою. Переконуємося, що ніде нема підтікань. Хоча поки ми не задви-, не заведемо двигун, навряд чи ми зможемо це побачити, але попередньо. Дивимось, все сухо. Тут сухо, тут сухо. Запускаємо двигун. Двигун запущено. Чекаємо, поки нагріється. Дивимося, поки він працює, чи нема під О. Трубочка почервоніла, значить є антифріз у пічці опалення. Переконавшися, що немає підтікань, можемо вже збирати усю ось цю конструкцію. І на дотик радіатор уже гарячий. Значить, буде тепло. Можемо глушити двигун і збирати усе далі. І так, короб кондиціонера поставлений. Саме найважче — це попасти ось той болт, якщо ви його бачите там. Ось оце ось, от, от він жовтим виглядає. Це найважче, тому що якщо ви на нього не попадете, все решта дуже складно поставити. А так уже зафіксовано. Ось знизу і вже підключено всі проводочки. Все зафіксовано, закріплено. Ось тут у нас це виходить дренаж кондиціонера. І отам от, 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 от вони зараз. От це патрубки чи трубки, які виходять назовню. Вони дуже гарненько там стають. Тепер вони вже там одна в одну війшла, тепер треба їх зафіксувати.
Ось цим болтом фіксуємо трубки кондиціонера. Ось є подача і обратка. І посередині от цей винтик ставиться. Так що зараз будемо закручувати. Нажививши рукою ось цей болтик, який фіксує кондиціонер, ми беремо на десять головочку, така, щоб була нам зручно, і затягуємо його, якщо вам видно. Ось зараз отак видно. Все, затягуємо до упору, щоб не було о, підтікання чи витікання фреону. Закріпивши надійно вхід кондиціонера, повертаємося знову у салон для того, щоб продовжити монтувати самий корпус. Корпус уже стоїть, зафіксований. Тепер ставимо самий вентилятор. Ось його на своє місце. І будемо його зараз фіксувати. Ось таким чином він вже повернувся на своє місце. При монтажі вентилятора зверніть увагу, що ось ці пиптики мають війти кожен в своє місце. Тут їх є три штуки. Один, ось тут другий і ось тут, ось тут от третій. Бо інакше ви не зможете поставити правильно е- самий вентилятор уліточку, і воно у вас не буде дути, воно у вас не стане. Не забудьтеся підключити ось цей патрубочок на місце. Отже, у нас улітка змонтована, лишається її тільки затягнути надійно. І все. Можемо ставити фільтр салону і пробувати запускати двигун, побачимо, чи буде дути тепло. Після встановлення фільтру і підключення всіх потрібних фішечок. Раз. Ось тут на двигуну два, ось цю три, ось там іще знизу чотири. Все має запрацювати. І ще одна ось є. Маємо зараз її також підключити. Місце її положення знайдено. Ось вона. Підключена. Все підключено. Пробуємо запускати двигун для того, щоб перевірити, чи гріє у нас пічка. Двигун запущено. Чекаємо, поки він трішки прогріється. Отже так, двигун прогрівся. Вмикаємо пічку і будемо бачити зараз, як воно себе поведе. Додаємо обертів.
Так, треба змінити положення, щоб... О! Міняємо положення. Просто Ташкент буде. Тепле повітря йде дуже гарно з усіх щілинок. Поставлено тридцять два. Тепле повітря дме. Нагріваємо салончик і збираємося додому. Пічка дме страшезно добре. Приїхав, зараз заправлю ще кондиціонер і буде працювати клімат. Ставимо зараз фріончик туди і все буде працювати.